По-перше, я б не радив будь-кому отримувати документи за інших осіб, незалежно від того, це повістка чи інший документ, для того, щоб не було плутанини, непорозумінь і майбутніх спірних ситуацій. Стосовно вашого конкретного питання, закон передбачає необхідність і можливість вручення повістки тільки тій людині, на яку вона виписана. Я надам конкретний приклад повістки, тому що законом, а точніше певними положеннями, вона вказана, форма повістки, як така, яка має бути. І відразу зазначу, що в повістці, якщо вона правильна, коректна, тобто відповідає вимогам закону, має бути зазначена необхідна мінімальна інформація. Що це мається на увазі? Це прізвище, ім'я по батькові особи, на яку вона виписана, це відомості про те, куди особа має з'явитись, в який час, дату, для чого, вказано, які документи має мати з собою і хто виписав або оформив цю повістку. Тобто вказання прізвища, ім'я по батькові, посади цієї особи, а також мокра печатка і дати, коли ця повістка оформлена. Також особі, якій буде вручатись повістка, буде надано певний корінець, тобто це фактично частина повістки, на якій буде зазначена та ж інформація, і після відвідування центру комплектування особа на ось цій частині повістки, вибачте, отримає позначку, що вона дійсно з'явилась в вказаний день, час, вказаний ТЦК, для того, щоб не було можливості притягнути його чи її до адміністративної чи кримінальної відповідальності в майбутньому. Але таку повістку може і має отримувати тільки та особа, яка вказана в повістці. Батьки, дружина, діти, знайомі, сусіди не мають права, я б сказав так, вручати. І продовжую цю розмову в сенсі того, що ми говоримо не тільки про факт вручення повістки, а й про наслідки, якщо особа вручила, тобто отримала повістку і не виконала те, що там вказано, тобто не з'явилась. Відповідальність може бути адміністративна або кримінальна. Якщо ми говоримо про навіть судову практику, судова практика говорить чітко, якщо саме особа, на яку виписана повістка, не з'явилась, може наступити або перший, або другий вид відповідальності. Якщо таку повістку отримав хтось інший, родич, знайомий, взагалі стороння особа, то відповідальність для такої особи наставати не може. Але для того, щоб уникнути плутанини, я б радив отримувати повістку тим, на кого вона виписана, або не отримувати особам, які не мають до цієї особи відношення, тому що буде виникати плутанина і можливі необґрунтовані обвинувачення. Повторюсь, дуже важливий момент, наслідки стосовно нез'явлення, якщо особа об'єктивно не знала, тобто не вона отримала, їй не передали, можливо, через якісь об'єктивні обставини, а можливо і спеціально, така особа нести не буде, оскільки обов'язок виникає тільки у випадку належного повідомлення про необхідність з'явитись до ТЦК. Тут, як і в будь-якій ситуації, я радив би або керуватись нормами закону, або здравої логіки. Якщо особа, яка мешкає в приміщенні або знаходиться тимчасово, тому що в нас так звана прописка вже не існує, є поняття реєстрації, і не обов'язково в приміщенні мешкає та особа, яка там зареєстрована. В нас є частково дуже велика, до речі, кількість тимчасово переміщених осіб, або осіб, які є, ну, друзями, родичами, які реально не є власниками, навіть родичами тієї особи, до якої прийшли. Вони юридично не є вповноваженою особою для того, щоб отримувати щось за власника квартири чи особи, яка там зареєстрована, і щось передавати. І я радив би, якщо немає можливості швидко звернутися за правовою допомогою, чи немає власних знань, користуватись, ну, здоровим глуздом. Якщо це документ не для тебе і не твій, і ти не є стороною в певних правовідносинах, то, можливо, не є сенс тобі ставати стороною для того, щоб потім до тебе не було зайвих питань і не було плутаниці між ТЦК і особою, яку хочуть призвати, або відомості, по якій хочуть встановити. Тому спілкуватись радив би, ну, в сенсі здорового глузду і ввічливості. Якщо ви прийшли не до мене і у вас до мене немає питань, то я не зобов'язаний, а можливо і не хочу бути кур'єром, нотаріусом, адвокатом для того, щоб допомагати вам чи іншій особі комунікувати і знаходити один одного. Громадянин України, який не є стороною в цих правовідносинах, нічого не зобов'язаний ні особі, якій хочуть вручити повістку, ні особі, яка хоче вручити. А зайти в приміщення без дозволу власника чи особи, яка там законно перебуває, можна тільки у випадку, якщо є ухвалене проведення обшуку, тобто це правоохоронці, не співробітники ТЦК, або є інші, ну, нагальні причини врятування життя та здоров'я, наприклад, пожежа, або, знову ж таки, скоєння важкого злочину, тяжкого злочину. Коли дійсно правоохоронці розуміють, що там вбивають людину, вони можуть примусово зайти. В інших випадках людина може припинити цей дискус, це спілкування і закрити двері, продовжити жити так, як вона жила в цій квартирі. Судова практика вже поставила в цьому крапку. Якщо отримала інша особа, це не приносить насправді ніякої користі ні ТЦК, ні особі, яка, можливо, з об'єктивних причин не знаходиться за місцем реєстрації. Тому що не можна притягнути таку особу до відповідальності. Відтак, які юридичні наслідки? Що Іванов Іван Іванович отримав повістку за Петрова? Ну, так, факт отримання буде, але що буде далі? Наслідків для особи, яку хочуть призвати, не буде жодних. Про це каже і закон, і судова практика. Чи фізично може отримати навіть не родич? Звісно, може. Може отримати сусід, можуть повістку залишити в дверях, можуть кинути в скриньку для пошти. Всі варіанти можливі, можуть навіть залишити перед дверима. Але що буде наслідками? Чим підтверджується той факт, що особа, яку хочуть знайти або яку потребують в ТЦК, вона об'єктивно про це дізнається. Далеко не всі родичі навіть спілкуються між собою, не через те, що вони приховують один одного, вони можуть посваритись, вони можуть об'єктивно не тримати зв'язок або інші питання. Юридичних наслідків у вигляді відповідальності просто не буде, а якщо таку особу навіть захочуть притягнути, вона не матиме, ну, скажімо так, ризиків суттєвих, що це вдасться, тому що в неї не буде наступати необхідна конструкція правова у взаємовідносинах між призовником умовним і центром комплектування.